Village life.
Історія 1. Жінка, яка любить бруд, villagelife.biz. Я маю зробити зізнання. Я люблю свою ґрунтову дорогу такою, якою вона є, і сподіваюся, що її ніколи, ніколи, ніколи не заасфальтують. Ну ось я це сказала. Тепер я готова отримати зворотну реакцію. Грунтова дорога, що веде до нашого будинку, довга, звивиста, має пагорб або два, перетинає струмок або два і стає сумнозвісною кашею, мокрою і майже страшною, коли йде дощ більше дюйма. Тиск однолітків. Я завжди піддаюся тиску однолітків і погоджуюся з ними, але в глибині душі відчуваю, що зраджую хорошого друга. Я люблю свою ґрунтову дорогу, і я сподіваюся, що вона ніколи, ніколи не буде заасфальтованою. Ось чому. Розділ 3. Грунтова дорога. Моя ґрунтова дорога веде мене повільною, приблизно двомильною дорогою подалі від суєти і метушні мого дня і до приватного маленького мисливського клубу, в якому ми живемо протягом усього нашого 19-річного шлюбу. Коли ви звертаєте з асфальтованої дороги на сипучий пісок, у вас не залишається іншого вибору, окрім як натиснути на гальма, як в прямому, так і в переносному сенсі. Високі сосни і чагарникові дуби утворюють навіс над головою, а пеньківський мох звисає жмутами, наче мереживо матері природи. Нерідко можна побачити кількох оленів, які перебігають дорогу, і завжди пригальмовую, щоб подивитися, чи не визирає зі своєї нори наша сусідська черепаха Суслик, яку мої сини назвали Томмі. Коли я повертаю на свою ґрунтову дорогу, я буквально відчуваю, як стрес покидає моє тіло, ніби все, що потрапило мені під шкіру того дня, не може вийти за межі тротуару. Іноді мені подобається опустити вікна, виставити руку і зробити хвилю на вітрі. Пам'ятаєте хвилю? Той дивовижний танець з 90-х, з дивовижних 80-х, коли ви розводили руки в сторони і вдавали, що по вашому тілу проходить хвиля. Так, у мене ніколи не виходило, але це мене не зупиняло від спроб, і на моїй ґрунтовій дорозі я королева хвиль. Спогади. Розділ 4. З моєю ґрунтовою дорогою теж пов'язано багато спогадів. На ній ми вчили наших хлопців їздити на велосипедах.
Там наш старший син навчився водити машину, де я пройшла 1000 миль, намагаючись привести себе у форму, де я підібрала гарні скляні пляшки для своїх вітражних проєктів, де ми любимо кататися на квадроциклах у ліниві вихідні. І саме там я навчився переїжджати гримучі змії з такою майстерністю, що отримав прізвисько «вбивця гримучих змій». Я думаю, що на ґрунтовій дорозі, мабуть, неможливо мати дорожню лють. Насправді, майже кожен раз, коли я проїжджаю повз транспортний засіб, я отримую веселу хвилю, а іноді водій, зазвичай сусід, опускає вікно, щоб поговорити. Кажуть, що якщо хтось під'їжджає до нашого двору, то він або дійсно заблукав, або дуже хотів нас побачити. З якоїсь божевільної невідомої причини більшість людей не бачать краси ґрунтової дороги. Але ця не ця старенька. Я люблю свою ґрунтову дорогу, такою, якою вона є, і я сподіваюся, що вона ніколи, ніколи не буде заасфальтована. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, більше історій буде з часом. Також відвідуйте наш інтернет-портал Village Life. Посилання будуть в описі.